Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Європи. Отже, хто стоїть за блокадою України, друзі, розповім вам про радикалів, що перекрили польсько-український кордон. Додивіться це відео до кінця і ви зрозумієте, що насправді відбувається. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу і корисну інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, шостого листопада польські перевізники, ви знаєте, що розпочали фізичне блокування трьох з чотирьох найбільших прикордонних переходів на польсько-українському кордоні. Як українські, так і польські експортери, імпортери та перевізники вже зазнають, звичайно, збитків. Так само страждають і взаємини між двома країнами, які ще не встигли відновитись після зернового конфлікту. Втім, друзі, порівнювати нинішній конфлікт з зерновою кризою все ж зарано. Перевізники не є такою потужною електоральною силою Польщі, як, наприклад, фермери. А крім того, є всі підстави говорити про те, що протест був організований лише незначною групою польських перевізників. Спробуємо, друзі, розібратись в цьому конфлікті, давши відповіді на ключові запитання. Отже, хто протестує? Ви знаєте, що в репортажах та аналітиці з цих подій ви натрапите переважно на слово «перевізники», але це дуже абстрактна категорія. Перевізників у Польщі багато, у них різні інтереси та різні справи. Дещо глибший пошук приводить нас до нещодавно створеної організації в Польщі, яка називається Комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту. Перші повідомлення про яку з'явились у вересні, до якої входять кілька власників польських компаній, які брали участь і в попередніх блокуваннях на кордоні. Ще, друзі, одним активним учасником цієї блокади є Рафал Меклер, власник транспортної фірми і голова Люблінського осередку Конфедерації польської ультраправої партії з радикально антиукраїнською риторикою та зв'язками з Росією. Як сам Меклер, так і Конфедерація активно лобіюють та висвітлюють блокаду. По суті, наразі це єдина польська парламентська партія, що підтримала цю акцію. Також нагадаю, що з листопада лідери Конфедерації організували у Сеймі прес-конференцію з анонсом цієї блокади за участю перевізників з комітету. При цьому, на відміну від аграрно-зернових протестів та попередніх блокад перевізників ще, наприклад, у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, цей страйк не має підтримки ані більшості перевізників, ані органів влади Польщі. Як великі об'єднання, так і профспілки, так і польське міністерство інфраструктури не підтримали публічно цю блокаду та її вимоги.
Крім того, друзі, дивно виглядає також час проведення протестних акцій. Нинішній уряд Польщі допрацьовує останні тижні чи навіть дні, тоді як новий ще не сформовано, а відповідно невідомо, кому адресовані вимоги протестувальників. Що вимагають? Це дивно, але не існує навіть чіткого єдиного списку вимог протестувальників, які поставили на вуха одразу дві країни. Різні джерела наводять різні вимоги, які постійно змінюються. Українське міністерство інфраструктури за кілька днів страйку так і не отримало офіційного списку вимог і вимушене встановлювати їх шляхом аналізу повідомлень у медіа. Єдине, що можна, друзі, сказати точно, так це те, що вимогу про повернення дозволів назвали нереальною як в Україні, так і в Польщі. Які, друзі, результати цієї блокади польсько-українського кордону? Станом на сьогодні блокадникам кордону вдалося добитись таких цілей. Перше – це величезні збитки українських перевізників і експортерів, ризик зриву поставок військових і гуманітарних вантажів, збитки польських компаній, гуманітарна катастрофа на польській території, де на в'їзд в Україну вже стає тисячі автівок без доступу до побутових зручностей. Але найголовніше, друзі, руйнується довіра до Польщі в Україні. Українці, які не є профільними спеціалістами в цій темі, не дуже розрізняють страйки аграріїв і перевізників. Це видно з коментарів у соцмережах. Просто вже взагалі п'яте за час війни перекриття життєво важливого кордону залишає у свідомості сумарне враження недружних дій від дружньої начебто країни Польщі. Висновок, друзі, простий, але невтішний. Акція на кордоні є в кращому разі піаром новоствореної організації Комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту і пов'язаної з ним політичної партії Польщі Конфедерація. І це тільки, друзі, якщо відкинути версію про замовлення з боку Росії. В будь-якому разі захист інтересів польських перевізників є лише прикриттям. Тим часом негативний ефект для української і не тільки економіки, а також для іміджу Польщі в Україні очевидний. Фактично невелика група, керуючись приватними інтересами, взяла в заручники економіку та національну безпеку одразу двох великих країн. І звідси випливає, друзі, наступне. Як і коли б не завершилась блокада, польська та українська влада спільно мають вжити всіх можливих заходів, щоб таких інцидентів до кінця війни з Росією більше не було. Перекриття, друзі, кордону як інструмент політичної боротьби, думаю, ви погодитесь, просто не має права існувати під час війни. Занадто великою є ціна зловживань, а протестувати можна десь і в іншому місці, адже Польща має таку розкіш, як право на протест у мирний час поки що. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!